Журналісти. Тема сьогоднішньої прес-конференції в зв'язку з тим, що, як ви пам'ятаєте, десь приблизно в травні-червні місяці Антимонопольним комітетом України міська рада звернулася до адміністративного суду про те, щоб оскаржити постанову Антимонопольного комітету нашого Вінницького територіального відділення про те, якою було визнано порушення антимонопольного законодавства з боку Вінницької міської ради в сфері житлово-комунальних послуг. Зокрема, я вам можу сказати, про що це йшлося. Про тому, що виконком міської ради були відсутні правові підстави вчиняти дії щодо затвердження типового договору на надання житлово-комунальних послуг. Оскільки такий типовий договір, на думку Антимонопольного комітету, було затверджено постановою Кабінету міністрів України від 29 травня 2009 року номер 529. Друге, про те, що значить, виконком не вчинив дій щодо затвердження відповідних тарифів на утримання будинків та щодо погодження вартості його окремих складових. І це, на їхню думку, було бездіяльність з боку виконавчого комітету. Третє, те, що всупереч діючого законодавства виконавчим комітетом міської ради не затверджено перелік та вартість додаткових платних робіт і послуг, які надаються комунальними житлово-експлуатаційними підприємствами та не входять до складу тарифів на утримання будинків і споруд і прибудинкових територій. Четверте, що виконком міської ради, порушуючи правила надання послуг централізованого опалення, постачання холодної та гарячої води і водовідведення, поклав обов'язок щодо сплати як за послуги з встановлення засобів обліку і опанування приладів, так і за періодичну повірку на споживача. І п'яте, що до повноважень органу місцевого самоврядування належить затвердження тарифів, в тому числі їх коригування, при цьому тариф повинен бути економічно обґрунтований, розрахований за окремим будинком та поданий на затвердження органу місцевого самоврядування виконавця. Ми ще тоді заявляли про те, що коли була прийнята постанова Антимонопольного комітету про те, що з нашої точки зору вона прийнята без врахування всіх обставин справи, звернулися до адміністративного суду. Всі, може, ви пам'ятаєте, що як чинився тиск на суд з боку певних там організацій, це і пікетування суду було, це було і пікетування, коли суд розглядав по першій інстанції, і пікетування, коли суд розглядав апеляційний суд, адміністративний апеляційний суд Вінницької області. Відповідно, тоді рішення було прийнято не на нашу користь, але використовуючи своє право, виконавчий комітет міської ради звернувся до Вищого адміністративного суду, який розглянув наші доводи і, значить, визнав про те, що колегія суддів Вищої, можна так, 21 кажу, 25 жовтня 2011 року Вищий адміністративний суд розглянув нашу справу. Колегіально в складі п'яти чоловік розглядалися і вважали, і дійшли до висновку, що колегія суддів вважає, що такі висновки суду зроблено без встановлення та належної оцінки всіх обставин справи, які мають значення для правильного вирішення спору. Зокрема, відповідно до статті 59 закону, підставами для зміни, скасування чи визнання недійсним рішень органів Антимонопольного комітету України є неповне з'ясування обставин, які мають значення для справи, недоведення обставин, які мають значення для справи, які визнано встановлено, невідповідність висновків, викладених у рішенні, обставинам справи, порушення або неправильне застосування норм матеріального чи процесуального права.